У Бродах теж колядували на славу Божу.
Дійство відбулося у центрі міста Броди.
Про перебіг події дивіться наступний відеосюжет. У центральній частині міста Броди на площі Ринок біля гарної прикрашеної ялинки зібралися бродівчани та гості територіальної громади. Розділили радість свята також і представники влади на чолі з Анатолієм Белеєм. Працівники комунальних підприємств, громадськість та просто небайдужі бродівчани зібралися, аби спільно відзначити найголовніше церковне свято у році – Різдво Христове. Спершу усіх полеглих у війні вшанували хвилиною мовчання, та попри агресію Росії Україна не здається.
Світло всередині нас, віру в добро й милосердя і людину всередині кожного з нас. Ми не тратили свої цінностей. Тому сьогодні ми дякуємо і вшановуємо усіх, хто віддав життя, захищаючи нас із вами.
Ведучими заходу були неперевершені Марія Ковалів та Марія Пишна. Серед присутніх на коляді у Бродах талановиті діти, які взяли участь у святі. Першими виступили з чудовою сценкою учні опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, та треба випить, закусити. Треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас, а ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, і конфети в чоколяді, щоб дівчата були ладні. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися.
Попри холодну погоду, бродівчани згуртувалися у вірі в краще майбутнє у цей різдвяний час.
Та як ми викладачі і учні школи мистецтв, то це наша робота, яку ми любимо і долучаємося завжди. Зараз просто такий час, що під час війни ми беремо участь в благодійних концертах і заходах, тому що зараз всі наші концерти, звіти, це все є благодійні на підтримку Збройних сил України, наших воїнів.
Кожного разу, як є такі заходи, ми обов'язково беремо участь. Це дуже приємно, це наше свято християнське, воно приносить радість якусь в такий нелегкий час. Це дуже класно, що такі речі є.
Як вважаєте, чи сучасна молодь має знати колядки, щедрівки і дотримуватися?
Безумовно, звичайно, це наші традиції, наша історія, ми повинні передавати її в покоління.
Подарували незабутні та щирі емоції від святкування Різдва Христового і найменші учасники, а саме вихованці Центру дитячої та юнацької творчості, а саме вокальної студії «Галарт».
Ой, радімо щиро нині, бо син Божий народився, і по цілій Україні весь народ наш звеселився. Колядка, Весела чути, в містах й селах колядка, колядочка, коляда. Колядка весела чути, в містах й селах колядка, колядочка, коляда. Засіяла зірка з неба, час за стіл сідати, і дванадцять пісних страв треба куштувати. Колядка весела чути, в міста й селах колядка, колядочка, коляда.
В наших краях завжди святкували Різдво, і це таке невід'ємне в нашому житті.
Що можете побажати усім українцям і нашим захисникам?
В першу чергу міцного здоров'я, витримки і, ну, і звичайно, перемоги чим скоріше.
Крім цього, окрасою заходу стало виконання колядок від талановитих викладачів Бродівської школи мистецтв. Поєднання вокалу та музики зробили виступи незабутніми. Крім цього, на свято завітали представники Бродівського молодіжного центру та молодіжної ради при Бродівській міській.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово очеє, слово очеє взяло на це тіло. В темностях земних, в темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Сьогодні на площі в місто Броди ми долучились до спільної різдвяної коляди разом з нашою молоддю, новоствореною молодіжною радою. Е, Дуже важливо долучатись до теперішніх е, заходів, в тому числі до коляди, адже ми е, зберігаємо наші українські традиції і передаємо е, далі. Е, Тому е, дуже дякую усім, хто прийшов і послухав нашу коляду. Дякую.
Веселі колядки, які несуть в собі радість великого свята, заполонили серця багатьох бродівчан та гостей громади.
В яселках на сіні Господа знайшли, співають
Гуляли Христа, прославляли і Марію, матір Його. Співали, гуляли Христа, прославляли і Марію, матір Його.
Ну, настрій треба піднімати людям. По-любому, а особливо такий час, коли де ну, свято всесвітнє, Різдво Христове. І, напевно, я от сьогодні вийшов якраз сюди, щоб трошки набратися оптимізму, віри і в наше майбуття, нашу перемогу. Ну і відчути хоч чуть-чуть святкового дня, а так всім нам миру і перемоги.
На завершення народний аматорський колектив народної пісні «Криниченька» заспівала колядку «Нова радість».
Як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Свято прекрасне, ми всіх вітаємо щиро із Різдвом Христовим. Нехай Різдво принесе у вашу хату мир, здоров'я, радість, удачу і благополуччя. Христос ся рождає!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.